Ну, по-перше, хочеться привітати вболівальників, що сьогодні відбулася гра. Ну, всі знають, яка ситуація навколо зараз Волиньбаскета, на жаль. І хочу сказати, що ми дуже серйозно готувалися до цієї гри. Ми знали, що легкої перемоги тут не буде, тому що Волинь за останні ігри досить добре грає. Тому ми налаштовувалися як на досить важку гру. Я думаю, що сьогодні хочеться привітати свою команду з перемогою і подякувати Волиньбаскету за хорошу гру. В такий важкий час для команди вони знаходять можливості для того, щоб проводити домашні ігри, на виїзд, виїзні ігри і взагалі приймати участь в сезоні Суперліги Паріматч. Я думаю, що дуже важливо нам зберегти цю команду в майбутньому.
Микола, в минулому сезоні ти був одним з лідерів баскетбольного клубу «Волиньбаскет». Чи це якось впливало на твою підготовку до гри? Заважало, допомагало?
Ну, я налаштовувався так, як і на всі ігри, щоб зробити все, щоб команда перемогла. Звичайно, приїхавши <laughs> назад в Луцьк, було приємно згадати минулий сезон і весь цей час, який я провів в цьому місці і в цьому клубі. Приємно було побачити старих знайомих, як і в керівництві клубу, так і в складі команди. Це все дуже хороші люди, і я ще раз повторюсь, вважаю, що ця команда заслуговує на те, щоб існувати.
Ну, провівши паралелі, які ви можете побачити зміни в команді, коли ви грали, і сьогодні нова команда, що ви побачили нового?
Ну, я бачу, що команда отримала досвід, вже більш вони впевненіше ведуть ігри, більш впевнено вони виглядають на майданчику. Навіть гра з Будівельником, який є одним з призером, це доказала, що клуб, ну, що команда добре використала досвід з минулого сезону і використовує зараз.
Я вибачаюся, мені дивно, як ви не боретеся за єврозону. Дивно мені.
Що ви маєте на увазі?
Ну, як черкаські мавпи з єврозону, де ви? Що з вами?
Чому ми не боремося за єврозону? У нас був невдале перше коло, я вважаю, але ще у нас попереду ще цілих два кола, і я думаю, що ми виконаємо своє завдання на сезон.
Хочется сказать спасибо соперникам. Они дали сегодня хороший бой, и нам было очень-очень нелегко в первой половине. Пока скажем так, был резерв у Волыни, потому что они 2 дня назад сыграли игру с Будивельником, тяжелую игру. Сегодня играли, скажем так, уже на фоне усталости. Конечно, мы это использовали. И я думаю, что вот И тем людям, которые теоретически могли бы помочь этому клубу, стоит об этом серьезно задуматься и действительно сделать какие-то движения в этом направлении, потому что действительно команда хорошая, команда очень интересная, игра показывает хороший содержательный баскетбол. Я говорю, сегодня, чтобы было парочку человек в ротации у Волыни, ведь это не такие огромные деньги нужны, да, и нам бы было бы крайне тяжело, потому что содержание баскетбола очень хорошее. Поэтому очень хочется, чтобы тут, наверное, уже вся Украина об этом говорит, что этому клубу нужно помочь. Очень жалко будет потерять этот клуб, этих болельщиков, вот эту атмосферу, которая есть только в этом зале. Она здесь особая. Вот, поэтому очень, очень хотелось бы, чтобы действительно этому клубу нашлись те люди, которые помогут. Вот. То, что касается игры, я уже сказал, что, конечно, мы ставили акцент на том, что команда имеет, да, играет на фоне усталости, на недовосстановлении. Мы старались как бы ротацию делать широкую. Сегодня все игроки абсолютно, ни один игрок меньше 10 минут у нас на площадке не провел. И, конечно же, в концовке это сказалось.
Чи задоволені ви своїм новачком?
Посмотрим, как бы по одной игре судить очень тяжело. Он с нами провел всего две тренировки. Сегодня несколько раз там провалился в защите, несколько раз не знал, куда побежать в нападении, но сыграл несколько отличных моментов. Все это как бы пока есть такие первостепенные можно сделать выводы. Мы увидели, что есть плюсы, есть минусы. Сейчас нужно с этим разобраться. Он еще у нас будет минимум 8 дней. И как бы сейчас как бы период трайаута. Мы посмотрим в дальнейших играх. Вот парень грамотный, понимает, что мы от него хотим. Посмотрим.
Обидно так проигрывать перед своими зрителями. Ну, так получилось. Наверное, мы были менее свежими. Наверное, нам где-то не хватило пары игроков, которые сейчас отсутствуют у нас. Не знаю, мне тяжело комментировать. Вроде бы и команда и настраивалась на борьбу, и хотела биться, и вроде бы в первой половине всё получалось, но я не знаю, что. Не знаю, с чем это связано, что что-то пошло не так. Дали забить много, я считаю, легких мячей, которые, конечно, такие игры игроки уровня Черкас, конечно, будут реализовывать с очень высоким процентом. Наверное, не доработали, я думаю, в защите, потому что 87 очков — это много.
Будь ласка.
Хочу вибачитись перед вболівальниками. Звичайно, сьогодні Черкаси нас повністю переграли. Є два об'єктивних пояснення. Дуже гарно нас розібрала команда суперника, і ми дуже погано підготувалися функціонально, не вистачило функціонально гравців. Плюс до того всього Тимощук грав з температурою.
І зараз немає Фічука. Дуже тяжко тримати темп, змушені були підпускати десь молодих хлопців, із-за цього десь не реалізували свої кидки в нападі, не знайшли відкритих кидків. Із-за того, що був такий ступор в нападі, пропустили дуже багато легких м'ячів в швидкому відриві. Але я говорю, це є цьому два об'єктивних пояснення. Втома і те, що команда суперника дуже гарно підготувалася до нас, розібрала всі наші взаємодії, а ми не змогли перебудуватися. Ну і із приємного це те, що Стас Дикий сьогодні провів за нас першу гру. Десь трішки, можливо, в нападі, ну, команда, можливо, не впевнено себе почувала із-за того, що практично він з нами не тренувався, не практично він з нами не провів ні одного тренування, він практично зразу приїхав і зразу на гру. Десь вже із-за того, можливо, не впевнено себе і Фурс сьогодні почував через те, що він звик до однієї манери Чемякіна, а тут Дикий, який теж десь подібно грає, як і Фурс, можливо, із-за того десь чуть-чуть ми в нападі і зловили ступор. Але я говорю, що дуже тяжкий у нас зараз листопад місяць, потрібно основне зараз пережити цей листопад місяць в плані і функціонально, і в плані фінансово. Дуже велике фінансове навантаження на клуб, і так само у нас проблеми з тренувальним часом. Але я думаю, що якщо ми переживемо листопад, у нас все буде дуже добре. Хотів би подякувати вболівальникам, вони продовжують нас підтримувати, з розумінням відноситися до таких ігор. Після кожної поразки ми стаємо сильнішими. І потрібно з розумінням відноситися, що ми граємо без пари. Ні, ну як? У нього є розтягнення, ми, звичайно, бачимо, як він, ну, працює на тренуваннях. Зараз він не може працювати в основній групі, він індивідуально займається, зараз ходить на процедури, відновлюється, але, ну, ми поки що не вирішили його не підпускати до ігор через те, що здоров'я спортсмена якби на першому місці, і ми поки що на ці ігри вирішили його не пускати. Будемо дивитися до наступних ігор, можливо, він вже буде готовий, буде в строю.
Як ви оціните рівень дитячого юнацького баскетболу в Волині? Чи ви бачите резерв, щоб через кілька років можна було б дійсно гравців запрошувати в стартовий склад і на базі волинських баскетболістів сформувати нову команду?
Я розцінюю резерв дуже хороший у нас. Є команди хороші 2003-2004 року. Вони вже другий рік грають юнацьку лігу. Звичайно, тяжко, немає повноцінно, в нас немає таких якби умов для дитячого спорту. Ми над цим працюємо. В цьому році ми вже маємо одного молодого тренера, і він буде працювати над тим, щоб набрати вже менших дітей 2005, 2008, від 2005 до 2008 року. І на слідуючий рік ми плануємо 2005-2006 грати в юнацьку лігу. В будь-якому випадку, приходячи дивитися такі ігри і отримуючи наочну якби таку інформацію, яка є у них, я рахую, що через 3-4 роки ці хлопці будуть в першій команді. Ви бачите, що вже ми більше підпускаємо до гри і Коцька, і десь вже і Дейна там на підході, але все одно поки що ми балансуємо між результатом і перспективою, але все одно я рахую, що майбутнє в Луцьку є, і воно пов'язане якраз з цими хлопцями 2003-2004 року. Ну, є в нас ще команда, яка грає аматорську лігу, але практично всі ці хлопці зараз сидять на лавці запасних, і я рахую, що майбутнє у нас в будь-якому випадку є. Ну, потрібно над цим працювати, потрібно залучати і тренерські кадри. І я рахую, що якраз Волиньбаскет, перша команда, є стимулом для цих молодих тренерів. Вони бачать, що є перспектива, і якби з цією командою в Луцьку є майбутнє в баскетболі.